Таким словом можна об'єднати ці два фото. В них є літери N та L, це як підказка. Ми бачимо, що темою сьогодні для вивчення є четвертий універсал. Що ж було у четвертому універсалі? В ньому казалося, що було проголошено Українську Народну Республіку, нарешті самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Йшлося про мирне співіснування з усіма державами, не втручання у внутрішні справи одне одного. До установчих зборів законодавча влада повинна була належати Центральній Раді, а виконавчу видавали Раді народних міністрів. Гарантувалася національна та особиста свобода громадян Української Народної Республіки, передбачалося вирішення соціальних проблем, земля, робота, зарплата, трудове законодавство. Отже, головним було, що виконання означеного покладалося на всеукраїнські збори. Це був останній універсал Української Центральної Ради. Він був прийнятий в умовах, коли по факту більшовицька Росія напала на Україну і вівся напад на Київ. Четвертий універсал остаточно відновлює українську національну державу, але ненадовго.